Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і снар продавалися різні долі. Одні були царіви не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купив собі долю за гріш, а хтось за мільйони.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співала її мати.
Гетьте, думи, ви хмари осінні, та ж тепер і весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора, льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин.
Для мене поезія є майбутнім нашої культури.
Поезія – це для мене емоції передусім.
Поезія для мене – це обличчя українського народу.
Я вранці голос горлиці люблю. Ліна Костенко. Я вранці голос горлиці люблю. Скрипучі гальма першого трамвая. Я забуваю, зовсім забуваю. Я вранці голос горлиці люблю. Чи, може, це ввижається мені той несказаний камертон природи, де зорі ясні і де тихі води? Я вранці голос горлиці люблю. Я скучила за дивним зойком слова мого народу гілочка тернова, гарячий лоб до шибки притулю. Я вранці голос горлиці люблю.
Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей, месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, служи воякам, краще, ніж, ніж служиш ти хворим рукам.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька притаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярд і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Мені п'ятнадцяти минало, і я війну переживала на своїй любій батьківщині, у своїй рідній Україні. Я мала плани, справи, цілі, украли їх ворожі дії, хотіли знищити надії. Нас не здолають чорні хмари, а вороги зазнають кари. Мені п'ятнадцяти минало, я від сирен в підвал втікала на своїй любій батьківщині, у своїй рідній Україні. Я пам'ятаю сльози мами і той холодний сірий ранок, котрий залишив на серці рани. Нам волю треба боронити, без неї ми не зможем жити.